Покайтеся і віруйте в Євангелію. Якщо всі ми покаємось, звернемось до Бога і будемо ходити в правді перед Богом, що тоді буде? Якщо ми до Бога лицем, і Він до нас лицем. Якщо людина надіється на себе або на якісь сили, що Біблія каже? Проклятий. А той, хто надіється на Бога, благословенний. І висновок простий. Криза в світі залежить від кризи в церкві. Якщо не буде кризи в церкві, не буде кризи в світі. Якщо церква буде світлом та сіллю, тоді світ буде освячуватись, перетворюватись, будуватись. Якщо криза в церкві, якщо церква вона плотська, мертва, мирська, тоді само собою це криза, і тому смерть буде приходити на весь світ. Бог може вирішити, що вже в цьому році буде крапка. Є Бог, ми йому молимось і просимо, щоб вже в цьому році було вирішене питання, щоб це все безумство було зупинене. Через це розуміємо, коли один ти це робиш, або коли всі ми покаємось та звернемось до Бога. Амінь.